Гіпербуд шахраї!
Олена Васильівна, може передачу йому?
Ми сьогодні зібралися, тому що Хмельницький Гіпербуд на сьогоднішній день мало бути здача іще в 2012 році, потім перенесли її в 2014 році, мала бути конкретно в грудні місяці, мали здати наші торговельні місця. Цього не було зроблено. На сьогоднішній день ми зібралися, тому що ніхто не Хмельницький інвестбуд не здає нам наші магазини, наші торговельні площі.
Скільки вам коштувала ця площа? Можете розказати?
Значить, один квадратний метр кожному інвестору стоїть 1230 доларів.
Скільки у вас квадратних метрів?
У мене 37 квадратних метрів. У кожного там є свої торгівельні місця.
І що ви зараз вимагаєте? Зараз засідання суду буде, да?
Да, зараз засідання суду буде, і ми вимагаємо, щоб нам дали, щоб вже на кінець здали в експлуатацію на цей Гіпербуд.